Вітаю вас! Шеф, все пропало! Все пропало! Фіксований курс ен бе у відміняється, відправляють гривню в вільне плавання, жах! Або не жах. Да, я знаю, знаю, що зараз дурні буде більш, ніж треба. У нас взагалі люди люблять робити паніку на ровному місці. А я хочу вам розповісти, що ж в дійсності відбуло і який документ прийняв Національний банк України. Ну, перш поговоримо, коли ж відмінять фіксований курс, який буде курс гривні після цього, ну і взагалі, що відбудеться. І то це відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Ну, що, справедливо! Ні, оцю всю дурню, хайп, це все туди. Туди, туди. Там ви багато дурні послухаєте, крики, істерики, курс буде сорок, п'ятдесят, все пропало, все все буде слухати однозначно. Ні, курс буде вісім, все буде. От всю дурню безкоштовно. Ну, розумієте, безкоштовний сир де? Правильно, в мишеловці. О. А серйозне відео тільки для спонсорів. Тим паче я його зроблю не для клубу економічної мудрості, для всіх спонсорів. Ну, воно таке якби економічне, познавальне, корисне. Ну і тема така, яку для моїх спонсорів буде доречно знати. Так що, якщо ви не спонсор, знаєте, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте спонсорами і будете, ну, дійсно, знаєте, що ж таки прийняв Національний банк. Зразу говорю, е, там він, як люба така бюрократична структура, написав дуже розумно, дуже заплутано, так що ви дурні про це рішення прочитайте дуже багато. Більша частина експертів не зрозуміє, журналісти тим паче не зрозуміють. Так що це буде буде. А я от якраз спонсорам розповім, що ж воно <laughs> означає на практиці. Добре, так. Ну що ж, ставайте спонсором мого каналу, обов'язково, і дійсно тоді будете знати реальну ситуацію. Ну а якщо не хочете, та, хочете. Що не хочете, то, будь ласка, для всіх є інший варіант. Бути як всі і, відповідно, нічого не знати. А я вітаю спонсорів мого каналу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.